Знову Zumax? Zumax багато не буває. То добрий день! Мене звуть Вадим, я комерційний директор Bauer's Medical Group, і сьогодні у нас обзор Colorful бінокуляр від компанії Zumax. Це новинка, яку ми вже з вами розглядали в попередньому відео. Ви можете перейти за цим посиланням і передивитись його ще раз. А зараз ми поговоримо про ці три дивовижні моделі бінокулярів, які виглядають однаково, але повірте мені, там не все однаково. Тож, в чому різниця? Це як одяг S, M і L. Вони різні, бо у них різний розмір міжзрачкової відстані. S поміщується в міжзрачковій відстані 58-62 мм, М поміщується 62-66 мм і L поміщується в розмірі 66-70 мм. Спробуємо. Як завжди, є шнурочок, який розподіляє вагу на вашій голові за рахунок того, що підтягує і підтискає вас на потиличній зоні. Моє міжзрачкове 64 мм, тому це мій розмір. Фокусна відстань у цих бінокуляр може обиратись саме вами, але зазвичай в більшості випадків 420 мм це те, що потребує наш користувач-лікар. Ідеальне зображення. Друге, що хотів би сказати про ці бінокуляри, їх перевага в тому, що фокусна пляма за рахунок нової лінзи, вона значно більша, ніж у звичайних галілейних бінокуляр. Наприклад, при цій відстані фокусній 420 мм, фокусна пляма у звичайних галілейних бінокуляр 80 мм, у цих STL лінз 105 мм. Це дає обсяг зображення без обтурації. По-третє, як ви замітили, оправа в цих бінокулярах трохи інша. Zumax зробили колаборацію з спортивною торгівельною маркою Fenix, які надали свою оправу для цих бінокуляр. І в цілому вони виглядають як індивідуальні, тому що лінзи вбудовані в самі окуляри на оправі, але вони підходять для більшості наших клієнтів, тому що, дивись, перший пункт, міжзрачкова відстань вбудована таким чином, що підійде в залежності від розміру будь-кому із лікарів-стоматологів. Звісно ж, якщо вам потрібно додати освітлення до цих бінокулярів, ви можете обрати будь-яке з тих освітлень, які ми маємо в своєму асортименті, і наша інженерна служба під'єднає їх до цих бінокулярів. І, звісно ж, гарантія 12 місяців на будь-які бінокуляри, і ці в тому числі, від компанії Bauer's Medical Group, бо ми є офіційними представниками компанії Zumax в Україні. Вся продукція сертифікована. Тож, 4 кольорові палітри, різні кольора самих бінокуляр. Це все є у компанії Bauer's Medical Group. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і замовляйте, ми залюбки підберемо саме ту модель, яка підходить саме вам.